Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, вибачаюся, що за останній період часу публікую менше відеороликів. Це все через дуже хорошу погоду і, звісно, через сезон відпусток. Особисто сам повернувся тільки що з відпочинку і хочу вам сказати, що зрозумів одну дуже важливу річ, що на відпочинок потрібно зараз набагато більше грошей, як це було потрібно декілька років тому. Ну, звісно, їх потрібно десь заробляти, ну і, звісно, примножувати. Мій канал буде корисний для тих людей, які хочуть примножити свої. Ну і в сьогоднішньому відео хочу показати вам, в що інвестують великі і відомі інвестори, які обертають мільярдами доларів. І звісно, щоб мотивувати мене на створення нових відеороликів, прошу підписатися на мій канал, ну і звісно, поставити лайк. Запрошую до перегляду. А якщо ви тільки думаєте почати інвестувати, але не знаєте, де відкрити брокерський рахунок, то можу рекомендувати вам двох брокерів, за допомогою яких інвестую особисто сам. Це Freedom двадцять чотири і Interactive Brokers. Пам'ятайте, що всі посилання на реєстрацію даних брокерів будуть внизу під даним відеороликом. Переходьте, реєструйтеся. Отже, друзі, в сьогоднішньому відеоролику хочу розглянути три портфелі інвесторів. Все буду показувати вам на сайті StockCircle, StockCircle крапка com. Ну і в сьогоднішньому відеоролику будуть такі люди, як Tiger Global, Кріс Девіс і, до речі, тут по списку йде Карл Іхан. Ну але як дивитися, тут, власне, перформанс за останній період часу, за останній рік мінус двадцять п'ять відсотків. Це не дуже добре, ну тому його пропустимо, не будемо дивитися, в що інвестує дана людина, бо не до кінця це хороша цифра, при тому, що інші, подивіться, інвестори плюс сорок п'ять, плюс двадцять дев'ять, чи, наприклад, плюс тих дванадцять відсотків. Будемо розглядати, власне, портфелі тих даних трьох інвесторів. Давайте почнемо одразу від Tiger Global. Отже, можемо там побачити, власне, що відсоток повернення за останній період часу це сорок п'ять відсотків. Це дуже і дуже багато за один рік такий великий відсоток повернення. Ну і давайте подивимося, що ж тут взагалі є. Звісно, не дивно, що портфель так сильно виріс за останній період часу, оскільки двадцять один відсоток даного портфеля займає компанія Meta, яка за останній період часу, якщо ви вже інвестуєте або хоча б цікавитеся інвестиціями, могли побачити, що компанія Meta за останній період часу досить таки сильно зросла. На другому місці з відсотковим відношенням в тринадцять відсотків знаходиться компанія Microsoft і компанія Google, яка займає десять відсотків. І, до речі, власне, ті всі три компанії за останній рік часу досить таки сильно зросли. До речі, в мене є акції компанії Google, і вони в мене зараз в плюсі в моєму інвестиційному портфелі на цілих сімдесят відсотків. На наступному місці знаходиться Apollo Global Management компанія, яка займає вісім відсотків. На наступному місці компанія Amazon шість цілих сім десятих відсотків. Ну і, до речі, щоб повторити даний портфель, ви можете, звісно, інвестувати в ті самі, допустимо, компанії, хоча не рекомендую робити це тим більше початківцям, які інвестують в окремі компанії. Найкращим вибором буде це інвестувати за допомогою і ті еф, тобто купувати вже зроблений такий портфель з акцій. Ну і звісно, який і ті еф обрати, є відеоролики на моєму YouTube каналі, а дивлячись, власне, на відсоткове відношення, власне, тих всіх компаній в портфелі, ну то можете вибрати собі і ті еф під назвою ікс ел ка. Це, власне, і ті еф, де багато компаній, власне, буде тих, що я зараз тут вам назвав і подивився. На наступному місці знаходиться компанія сі ел ті ді шість цілих дві десятих відсотка, Take-Two Interactive п'ять відсотків, Eli Lilly чотири цілих чотири відсотка. До речі, дана компанія теж за останній період часу дуже сильно зросла, але, на мою думку, вона зараз є, ну, дещо переоцінена, бо відсоток оцінки, власне, ціни до доходу знаходиться на ультрависокому рівні. І не факт, що компанія виправдає свої очікування по зростанню виручки в наступних періодах, в наступних роках. На наступному місці знаходиться компанія Taiwan Semiconductor дві цілих дев'ять десятих відсотка, ServiceNow два і чотири, Workday два і два, Lam Research два, CrowdStrike один і дев'ять, Broadcom один і шість, DoorDash один і три, Grab Holding один і три, Nu Holdings один і три, Uber Technologies трішки більше одного відсотка, Elastic один відсоток, Novo Nordisk один відсоток, Procore Technologies нуль цілих вісім десятих відсотка, ZoomInfo Technologies нуль цілих вісім десятих відсотка, Dexcom нуль цілих сім десятих відсотка, Nvidia нуль цілих сім десятих відсотка, Datadog нуль цілих сім десятих відсотка, джей ді ком нуль цілих п'ять десятих відсотка, Atla-, Atlassian Corporation нуль цілих чотири десятих відсотка. І далі йдуть компанії, які займають досить таке маленьке відношення в портфелі, займають майже там нуль цілих одна десята відсотка, а навіть в принципі і менше. Так що на дані компанії вже не будемо сильно так звертати увагу. Ось, в принципі, в що інвестує дана людина, даний інвестор, в нього досить таки багато грошей. Але пам'ятайте, що ви спокійно можете повторити, пам'ятайте, не рекомендую, навіть даний портфель і по факту е, отримувати відсоток повернення стільки ж, скільки і дана людина. Хоча, пам'ятайте, не рекомендую повторювати чийсь портфель, ні мій, ні, якого, ні якогось великого інвестора. Хоча, в принципі, можете повторити портфель Уоррена Баффета, просто купити акції його компанії, які торгуються так само на бір-, на біржі, які називаються Berkshire Hathaway, власне, клас B, бо клас А зараз коштує шістсот тисяч доларів, і не думаю, що, дивлячись мої відеоролики, ви маєте аж стільки грошей. Але клас B, там вони близько двохсот доларів, а можливо трішки більше, в принципі, ви собі можете дозволити і повторити портфель Уоррена Баффета. На наступному місці, так як я вам казав, буде знаходитися, знаходиться Кріс Девіс. Ось його е, акції, які в портфелі. До речі, теж компанія Meta на першому місці, яка займає цілих дев'ять відсотків. Тут можете побачити його середню ціну, ну і, звісно, вартість на сьогоднішній день. Хоча так само теж можете тут звернути увагу, що в першому кварталі двадцять четвертого року, вже після зросту тих акцій до приблизно майже такого самого рівня, Він продав двадцять дві цілих дві десятих відсотка всіх тих своїх акцій. До речі, в мене особисто теж були компанія, були акції компанії Meta в портфелі, але я їх продав після зростання на цілих п'ятсот відсотків. І просто за дані гроші купив деякі інші акції, які, я думаю, що люди, які дивляться мої відеоролики, в принципі, знають. На наступному місці знаходиться компанія Wells Fargo сім з половиною відсотка, Capital One сім з половиною відсотка, Berkshire Hathaway, але власне клас А шість цілих чотири десятих відсотка. Можете побачити, середня ціна сто двадцять п'ять тисяч доларів за лише одну акцію, а сьогоднішня вартість класу А шістсот сімнадцять тисяч доларів. Так що, в принципі, це дуже великі гроші, і я не думаю, що ви собі можете на даний час, принаймні, дозволити. На наступному місці знаходиться компанія Amazon шість з половиною відсотка. До речі, подивіться, яка середня ціна дев'ятнадцять лише доларів. Це, звісно, ціна перед, вже після, точніше, спліту, який там був один до двадцяти, буквально трішки більше хіба як рік тому. Середня ціна така, а вартість можете побачити, власне, на сьогодні, на даний період часу сто дев'яносто три долари, тобто зростання аж на цілих дев'ятсот один відсоток. Хоча так само можете тут побачити зменшення кількості акцій аж на цілих вісімнадцять відсотків. Тобто, все-таки навіть після такого сильного зростання всіх акцій даний інвестор не позбувся, але а продав лише якусь частинку. В наступному місці знаходиться компанія Applied Materials шість і один відсоток, Humana чотири відсотки, джей пі Morgan Chase Bank три цілих шість десятих відсотка, Bank of New York Mellon три і чотири, Viatris три і чотири, Google або акції Alphabet три і два, ю ес Bank Corporation три і два, Tech Research три і один, ем джі ем Resort два і вісім, Cigna два і вісім, Texas Instruments два і шість, Markel два з половиною, Owens Corning два і три відсотка, Berkshire Hathaway Incorporated Class B, це власне ті акції, які ви теж собі, звісно, можете придбати до свого портфеля. Вони зараз, а, до речі, я думав, вони двісті доларів коштують, а вони вже виросли аж до цілих чотирьохсот. Ну, в принципі, за чотириста доларів ви теж собі можете дозволити і купити. А, звісно, якщо не маєте навіть чотириста доларів, то можете купити частинку лише акцій там за допомогою певних брокерів. Хоча я не, не до кінця рекомендую купувати частинки, оскільки потім, як будете отримувати, точніше, як будете продавати, то досить таки важко буде все вирахувати і все правильно порахувати, щоб заплатити податок від доходу. Ну, але як варіант, можете так собі, в принципі, робити. Quest Diagnostic один і дев'ять, Hub Limited один і вісім, Intel один і два, American Express один відсоток, Davis Selected нуль цілих вісім десятих відсотка, E G C O нуль цілих вісім десятих відсотка, Coupang нуль цілих сім десятих, I A C нуль цілих сім десятих, Class Alphabet нуль цілих сім десятих відсотка, джей ді ком нуль цілих сім десятих відсотка, Microsoft нуль цілих сім десятих відсотка, Darling нуль цілих шість десятих відсотка, K Holding нуль цілих п'ять десятих відсотка, Fifth Third Bancorporated нуль цілих п'ять десятих відсотка, ну і далі компанії, які займають навіть менше як половина відсотка в даному інвестиційному портфелі, які це компанії можете зараз побачити на своїх екранах. Тут взагалі нуль цілих одна десята відсотка. Але все-таки компанії як компанії. Можете, звісно, продивитися і, можливо, якусь компанію купити до свого інвестиційного портфеля. І, до речі, люди, які питають мене, де я взагалі беру ідеї, в яку компанію купити, пам'ятайте, що дуже багато джерел по факту є, і навіть, звісно, використовую теж даний сайт. Просто дивлюся, якась компанія, якщо вона часто знаходиться в якихось портфелях якихось інвесторів, то я вже сам особисто придивляюся до неї, ну і потім її купую собі вже до портфеля. На наступному місці, так як я вам казав, мав би бути Карл Іхан, ну але, звісно, його відсоток повернення за останній період часу мінус двадцять п'ять відсотків, що не досить таки приємно. Можемо тут глянути, які тут взагалі компанії є. Icahn Enterprises шістдесят два відсотки, ну це, звісно, не дивно, оскільки, власне, дана компанія аж стільки багато займає і аж настільки сильно впала. Тому, в принципі, так, ну і інші компанії, які теж можете зараз глянути собі на своїх екранах. Ну, але в сьогоднішньому відео ще розглянемо портфель, розгляну портфель Чака Ройса Портфоліо, ну, власне, даного інвестора. На першому місці знаходиться компанія джі джей два, можна так сказати, дві цілих дві десятих відсотка. І, до речі, одразу можете побачити різницю між тими першими двома інвесторами, бо там на першому місці знаходилися компанії, які займали двадцять, тринадцять відсотків, та, в принципі, даного інвестора теж там сім, вісім, дев'ять відсотків. Ну, а тут найбільша компанія займає лише дві цілих дві десятих відсотка, тобто компа-, портфоліо є досить таки сильно здиверсифікований, і можете побачити, навіть менше трьох відсотків одна компанія займає в портфелі. Е, так, компанія G, джі два два і два, Air Lease Corporated один і три, Form Factor один і два, ем ка ес один і один, Arcosa один і один, Haemontics один відсоток і Innospec нуль цілих дев'ять десятих відсотка. До речі, майже ті всі компанії, які я зараз називаю, і можете побачити на своїх екранах, я про них, чесно кажучи, ніколи не чув, хоча, в принципі, не дивно, бо компанії на цілому світі, чи американських, чи якихось міжнародних є, ну, прям безліч, тисячі, як, в принципі, не десятки тисяч, і про всіх просто фізично неможливо знати. Є компанія Encore нуль вісім, Kadant нуль вісім, Ciris нуль вісім, ю еф пі нуль сім, Esco нуль сім, Enovis нуль сім, John Bean нуль сім, Quaker нуль сім, Element Solution нуль сім, First Service нуль шість, Brooks Automation нуль шість, Marcus нуль шість, Morningstar нуль шість, ес ей пі нуль шість. До речі, всі компанії, які зараз називаю, реально дуже рідко, а в принципі майже ніколи не зустрічалися в портфелях інших людей, бо там, в принципі, склад з дуже відомих великих компаній. Тут якісь компанії досить таки скоріш маленькі або просто в принципі, незна-, незнані. Ну, хоча маленькі, бо компанія, яка там більше капіталі-, по капіталізації більше як мільярд долара, досить таки важко назвати, що вона маленька, ну, але все ж порівняти там з Google, Amazon чи Nvidia, це прям ультрамаленькі компанії. Kyndryl нуль шість, Corna нуль шість, Coherent нуль шість, Ftai нуль шість, Cognex нуль шість, Lincoln нуль шість, Alamos нуль шість, Valvoline нуль шість, ну і в принципі інші компанії, які теж зараз можете побачити на своїх екранах. Е, ну а загаль-, загалом портфоліо його зросло за останній період часу лише на дванадцять цілих дві десятих відсотка. Е, надіюся, вам дані відеоролики подобаються. Якщо так, то звісно дайте мені знати про це в коментарях. Ну і звісно, прошу поставити лайк. Всім дякую, удачі в інвестиціях.